Вітаю, любі українці! Сьогодні я отримала посилку з міста Києва від пані Руслани. Отож, розпаковка. Так, це я буду. Отож, будемо розпаковувати посилочку. Щоб не заважало оці всі прибрати в сторони. Так, ножика забрати. Так, тепер я в сторону заберу. Тепер будемо робити розпаковку. Тут щось розірвався кульок. Він розірвався, ми не будемо витягувати так. Діставати. Прихватка, яка гарна. Яка красива прихватка, ще й з такою тою. Така кайма пришита. Ой, фартушок на кухню. Це буду тепер господарочка, одіну такий фартушок, як буду їсти, готувати. Ще й хустинка, дивіться, яка красива. Друзі, дивіться, яка хустиночка красива. Ось, дивіться. Яка краса. О, це штани, це для чоловіка будуть. Ой, вони будуть великі для чоловіка. Ну нічого, можливо, комусь віддамо. Куртка. Ось така куртка. Для чоловіка куртка. Так. Далі що Це всі знають, що це таке. Це коврик для тіста. Працювати з тістом на такому коврику. У мене вдома був такий коврик, теж залишився. Тут щось тяжке таке. Що це таке тут? Щось дуже тяжке. Ага, щось тут випадало. Кульочок розірвався, воно все висипається, випадає. Зараз спочатку дістанемо. Ух ти! Яка краса! Дивіться, друзі! Які красиві рамочки. А я щось не зрозуміла. А що тут? То, то певно, для фотографії рамки чи що? То, напевне, рамки для фотографії, я так розумію. Сюди, напевно, фотографія. А може, то така картина? Я щось то не зрозуміла, що це таке. Можливо, сюди фотографію вкладати, бо тут ззаді, напевно, воно тут во може. Ну, треба запитати пані Руслани, що то таке є. Чи то просто так воно йде? Ні. А може, можливо, просто як картина. Ні, напевно, таки просто як картина, тому що тут щось таке цікаве, я не можу зрозуміти, чи то... От мені задача. <laughs> Не знаю, що це таке. Чи це для фотографій, чи то просто така картина на стіну. Не знаю, що то є таке. Ну, потім розберемося, що то таке. Так, а то щось таке. Що це таке? Ага, то я не тою стороною. То отак ось, дивіться, яке гарне. Ой, яка краса! То така шторка. Дивіться, яка красива. Як гарно зроблено все. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Дуже гарно.
Так, тут ще щось у нас. Ух ти! То, може, сама навіть пані Руслана в'язала крючком. То такі в'яжуть, я знаю, роблять такі. Серветка, яка гарна. Ось яке гарне. Так. Торбинку заберемо, щоб не заважала нам. Ну, а це, напевне, скатертина. Так, то є скатертина. Теж яка гарна. Ну, я не буду всю розгортати зараз її. Дуже красива скатертина з такими квітами. Дуже гарно. Так. То в нас тут залишилася ще одна така шторка. Одну ми таку поклали, ще одна така залишилася. Так, тут такі шторки гарні. Так. Кульок порожній в сторону. Так. Далі у нас тут щось зав'язано. Зараз будемо дивитися, що тут. Оце, оце для кухні. Ось. Кондитерський мішок для печива, які гарні формочки вирізати печиво. А тут ще щось. А що це таке? Щось таке цікаве. Зараз розкриємо, побачимо, що це таке. Щось не можу розкрити. Зараз візьму ножик, розріжу. Щось тут запечатано, що я не можу розри... розкрити його. Зараз ножиком розріжу. Ага. Все. Ось розкрила. Так.
Зараз подивимося, що це таке. Я навіть не знаю, що це таке. Щось таке цікаве. А це щось таке, я навіть не знаю. Тут, а, напевно, для морозива. Так, напевно, морозиво, бо тут намальоване, ось тут намальовано, що ніби як заморожений сік, і тут щось таке, як морозиво. Так, так, скоріше всього, для морозива такі формочки. Така цікава річ. То якраз попереду літо і якраз буде добре таке. Буду користуватися. Поки так покласти. Так. Це теж сюди підніму. Так, тепер далі. Тут ще щось. О, ключ! А я вже тільки думала, думаю, потрібно на базар йти ключ придивитися на літо, щоб закривати, купити. А тут не треба купляти, друзі. Як дійсно, як людина, господиня знає, що мені потрібно. Я тільки думала ключ собі купити. Все, вже мені не треба ключ купляти. У мене тепер буде ключ для закруток. А це що? Це, скоріше всього, так дивлюся, що якийсь міксер чи щось. Та ні, це умивальник. Ні, друзі, тут ще щось є всередині. Впало. Таки я не помилилася, міксер. Я бачу, що оці для міксера, то я так і думала, що міксер, воно просто запаковане було в оцьому, певно, щоб не побилося, то поклали в умивальничок. Умивальничок теж такий гарненький. І міксер. Класно. Це для кухні неймовірні речі, незамінимі.
І ще й на дворі почепимо собі такий умивальничок. Ми взяли були, обрізали п'ятилітрову бутилку таку з-під води і зробили там теж таку цвяшок запхали і так руки мили. Ну то дуже незручно, воно там випадає, вода виливається вся, буває, прийдеш мити руки, зачепив, воно все виллялося на тебе, вся вода. А тепер буде в нас козирний такий рукомийничок. Так, тут ще щось. Ложечки мірні. Ось, яких різних розмірів, класно. Дуже гарна річ. Так. Ой, падає. Тут ще одна коробка якась стоїть. Коробка в коробці. Зараз побачимо, що тут у нас. Знову ж потрібен ножик, щоб розрізати, розкрити. Так. Зараз подивимося, що в нас тут. Так, ножик забрати. Рукавички. Аж дві пари рукавичок. Це маска для обличчя. Серветки. Ой, падаєш. Куди ти падаєш? Серветки і крем якийсь. Крем для рук. Оливковий. Дуже гарно, дуже гарно. Я дуже задоволена. Пані Руслана, велике вам дякую. Скільки всього прислали. Тут щось таке тяжке. Що це тут таке? Воно в торбинці такій. Ось така гарна торбинка. Клас. Можна в магазин навіть з таким ходити, продукти купляти. Така гарна торбинка. Так. Зараз ми розв'яжемо. Це якісь тарілочки тут. Посуд.
Друзі, дивіться, які гарні тарілки. Гарно все запаковано, щоб не побилося. Ось яка краса, дивіться, які тарілочки. Зараз, щоб купити такі тарілки, я навіть не знаю, скільки потрібно заплатити. Та такий посуд не дуже й купиш у нас. Ось, яка краса, дивіться, з позолотою. Неймовірно гарні тарілочки. Дивіться, яка гарна тарілочка. Ось яка краса. Ой, <laughs> тут ще й солодощів ціла піала. І ще посипалися. Ось скільки цукерок. Ой, це вже сьогодні будемо чай пити з цукерками, з такими всякими. Як то кажуть, до вибору і до кольору, які хочеш цукерки. І присипка на паску. І тут ще щось є. Цикорій. О, видно, Руслана бачила, що я люблю цикорій, бо я пила колись показувала. Присипка на родзинки до паски. Тут ще щось є. Ага, то на яйця на паску. Отакі наклейки. Не знаю, такі наклейки продають, я бачила колись в магазині. Дуже гарно яйця виглядають, як понаклеїш оці штучки. Так, і ось отаке ще, дивіться, яка гарна краса. Така ціпка маленька, цыпляточко. І тут такі яйця ще тут є. Отакі о, ось такі штучки.
Можливо, тут ще ж... Ага, тут ще одна така. Ой, яке красивеньке. Ось яка красота. Яка краса. І ще родзинок пачка. Так. Це вже цукерки залишились. Так, це ми поставимо теж збоку. Так. Так, напевно, все. Треба ретельно передивитися. Можливо, десь ще щось заховалося. Ні, все вже. Дуже гарна посилка. І так, ми подивилися розпаковку посилки. Тепер я хочу звернутися конкретно до пані Руслани. Пані Руслана, я щиро дякую вам за посилку, за подарунки, які ви нам прислали. Якраз доречно до свята вислали, до Пасхи все. Я вам щиро дякую. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. Дай Боже вам міцного здоров'я, щастя і всього самого-самого найкращого. І так ось, скільки всього багато вислала пані Руслана. Ось дивіться, друзі. Скільки всього. Скатертина, яка гарна. Ключ закаточний. Формочки для морозива. Кулінарний мішок кондитерський і формочки для печива, для паски, посипка, родзинки, навіть отакі для яєць. І отакі гарнюсінькі дві, і такі <laughs> тарілочки, які гарні, гляньте, які гарні тарілочки. Серветка, яка гарно в'язана. Штори неймовірно красиві, які оздоблені, як гарно. Подивіться, яка краса. Міксер, крем, маска для обличчя, серветки і рукавички навіть. Скільки всього. Я щиро дякую вам, пані Руслана. Дай Бог вам міцного здоров'я, довгих років життя. Нехай Бог береже вас і вашу родину.